Усім привіт! Сподіваюсь, ваші справи просто чудові. В принципі, як і в мене. Адже сьогодні ми покидаємо спекотний літній Лондон і відправляємося на вокзал, щоб подорожувати та знайти трошки прохолодніші місця. Я доїжджаю до станції Ватерлоо, а звідти пересідаю на поїзд, що рухається до Саутгемптона. Southampton – це невеличке місто на південному узбережжі Англії з населенням приблизно 300 тисяч чоловік. Я впевнена, що і в самому місті є що подивитися, проте його головною гордістю є величезний порт, з якого виходять безліч вантажних суден і паромів. Однак сьогодні це лише проміжний пункт моєї подорожі. А пункт призначення сьогодні – національний парк New Forest. Це величезний і дуже гарний парк, що займає територію близько 571 км квадратний. Для порівняння Вікіпедія каже, що мій рідний Хмельницький має площу 93 км квадратних. Свою прогулянку ми почали із місцевого зоопарку, адже після урбаністичних лондонських пейзажів хочеться бути ближче до природи. Вхід у зоопарк коштує 14,75 і, на мою думку, побачене не виправдало моїх очікувань. Звісно, було цікаво побачити вовків, кенгуру, оленів чи бізонів, але, в принципі, це і усе. Більшість жителів зоопарку – це видри, сови, різні гризуни. І це не те, щоб не вражає, але проїхавши майже 4 години, очікуєш побачити дещо більше. Ми так і не побачили рисей, куниць, колекції земноводних і метеликів. До речі, з метеликами вийшов дуже цікавий момент. Виявляється, що теплицю чи приміщення, чи як воно називається, напевно, зал з метеликами, закрили не через розклад, не через там нестачу фінансування, а через те, що його утримання виходить дуже неекологічне. Розумієте? Люди настільки переймаються екологією, що скасовують прям цілі виставки, бо вони споживають дуже багато електроенергії. Як вам такий план? Не знаю, я би турботу про екологію починала би зі зменшення кількості пластику в пакуваннях овочів в супермаркетах. Бо реально це просто якийсь жах. Колись зніму відео і про супермаркети також. Втішає лише те, що тваринки живуть на великій території, а не в тісних клітках, і тому добре себе почувають.
До речі, оскільки це Англія, важливо пам'ятати, що все тут зачиняється досить рано. Так що відчинений зоопарк тільки до 17:30. Так, здається, що це дуже рано, проте якщо вам, як і мені, треба ще кілька годин повертатися на поїзді назад, то це навіть досить зручно. Однак найбільшою принадою Нью-Фореста є сам парк. Гуляти тут можна хоч цілий тиждень, і ви все одно не обійдете його весь. До того ж, у спеціальному додатку Нью Фореста, посилання на яке я залишу в описі, вам пропонується кілька маршрутів для вашої прогулянки, під час яких ви зможете помилуватися пейзажами, зайти в старовинне англійське село або навіть дійти до пляжу. Вибір за вами. А оскільки більшість маршрутів простягаються на десятки кілометрів, у парку можна також орендувати велосипеди. Коштувати таке задоволення буде приблизно 13 фунтів на день. Проте для любителів велосипедистів чи для тих, хто хоче випробувати себе, New Forest – це справжня знахідка. Просто подивіться, яких коників ми зустріли під час своєї поїздки. Дуже класно, хоч і трішки страшно, коли вони бігають за тобою. От таке цікаве місце ми відвідали сьогодні. А як вам? Сподобалося? Мені точно так. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а я поїхала додому. Всім па-па!